Всіх вітаю! Сьогодні у нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Центральна Україна. Оце на цей час починає достигати середньопізній сорт інжирного персика під назвою Світ Кап. Плоди цього сорту доволі крупні. Це доволі крупноплідний сорт. Вага середня йде приблизно від ста тридцяти грамів і більше. А я у себе зустрічав десь по двісті грамів плоди були цього сорту. Сорт сам солодкий, м'якоть у цього сорту біла або кремова. Його краще трохи недозрівшим зірвати і покласти на дозарювання. Тримається, гляньте, дуже гарно. Покласти на дозарювання його в темне приміщення десь три, чотири, п'ять днів. І з нього буде отак натискаєш і тече як з чашки. Оцей нектар, сок, просто, просто чудовий сорт. По врожайності, ось, як бачите, непогано, гілки загружені добре. На сонці мають такий доволі сильний рум'янець. Зараз обійду, покажу. Тут же малі потроху почали його гризти. Ось гляньте, в руці які лапті. Оці, напевно, грамів ну, двісті-двісті плюс. А якщо нормувати, то плоди дуже крупні. Якщо залишати багато плодів, ось, що воно заліплене, ось отак, то плоди будуть, ну, грамів сто п'ятдесят, напевно. Ось отакий цікавий сорт. Цей сорт дійсно для тих, хто полюбляє солодкі сорти. Рветься він ось гарно, в принципі. Ось бачите, з плодоніжкою. Такі прям в руці, ось дивіться. Моя рука, доволі крупний сорт. Якщо робити гарне нормування, підживлення, обрізку вчасно, то можна отримати плоди, напевно, двісті плюс спокійно. Давайте зараз покладемо, побачимо, яка вага, промірюємо цукор і так само продегустуємо. Не перемикайтеся. Також цей сорт можна рекомендувати для комерційних цілей. Він дуже крупноплідний, доволі врожайний. Якщо проводити, я ж кажу, догляд своєчасно, можна отримати гарний товарний врожай.
солодких персиків. Цей сорт був посаджений в моєму саду, якщо не помиляюся, або дві тисячі двадцятий, або дві тисячі двадцять перший рік. Підчепа, гіркий міндаль. Сорт доволі скороплідний, непогано переносить возвратні весняні приморозки. Якщо буде мороз мінус двадцять вісім, врожаю не буде. Дерево, в принципі, восстанавливається швидко, але врожай, квіткова брунька вся гине. До двадцяти п'яти, в принципі, можна отримати врожай. Саме краще до двадцяти. Він себе поводить. Так, бомби такі непогані. Давайте проміряємо по вазі. Оце самий великий. двісті вісімдесят дев'ять грамів. Такий лапоть здоровезний. Відривається весь персик гарно, не травмується. двісті шістдесят, двісті шістдесят шість. Крупноплідний. Після нього вже буде йти плани Silver, потім плани Star, плани Топ. Так, ну, вага бачимо гарна. Ось є поменше. двісті грамів. Це, напевно, основна маса по двісті. Так. Давайте зараз розріжемо, побачимо, що всередині. Оцей вроді вже м'який. Але все одно підхрустує. Ого. Ось. М'якоть. Кістка червона. Відходить від кістки теж червоний колір такий, як прожилки. Так, а ну по соку. Ну він твердуватий ще на цей час. О, сок такий світло-рожевий. Такий плотний для перевізки, для транспортування. Якраз те, що треба. Так, а ну вміст цукрів який. Цікаво дуже мені побачити. Так. Ну, тринадцять. Не дуже багато. Пробуємо на смак. М-м. Персик хрумкий, соковитий, дуже солодкий. Кислинки в ньому немає. Смак дуже класний. Відчувається, відчувається трохи персику, трохи ванільки, трохи медовий якийсь навіть присмак. Цікавий, цікавий. А ну, попробувати, щоб м'який. О, оце м'який, ану. Ще проміряти цукор. Оце вже точно м'який. А той якраз для перевезки. Для перевезення, точніше. Ану. О. Тут соку більше, ніж тому. Він м'якіший. Ану.
Ага. Ну, цікаво, буде відрізнятися чи ні. О! Той, який дозрів на дереві, має шістнадцять брікс. А той, який я зірвав трохи зеленкуватий, ви чули, він хрустить такий, як кавун, як яблуко. А у нього цукрів набагато менше. Ну, попробуємо цей. М-м. Ну, це як мед. Той солодкий, недозрівший солодкий. А цей зовсім, ну, ну мед. Що я скажу, мед. Мед і все. Соковитий дуже, бачите, он, натискаю. Соку дуже багато. М'якоть така, тає у роті. І також трохи підхрумкує. Кісточка не відділяється. Смачний, смачний солодкий сорт. Рекомендую. Як для себе в садок посадити, так само можна попробувати його і для комерції. Він великий, товарний, солодкий, смачний, повинен гарно переносити транспортування. Якщо зірвати його ось в такому вигляді, коли він, у нього технічна стиглість. Він ще твердуватий, але вже можна його зірвати, і він потім дойде два, три, чотири, п'ять днів. Поки він буде доходити, можна його перевести на ринок. У цілому такий невеличкий відеоогляд. Що знав про цей сорт, розповів. Кому відео сподобалось, дуже велике прохання підтримати мій канал. Це дуже допомагає у розвитку. Так, друзі, всім гарного дня, до побачення.